Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Сьогодні у мене, знаєте, така вже конкретна фінішна пряма. Я вже пройшла раз стелю, пофарбувала її, зараз ще разочок, і можна починати клеїти шпалери. Я надію, що сьогодні це я зроблю, бо я думала, я зараз прийду, візьму щітку раз-два і понеслось. <laughs> А воно понеслось тільки не в ту сторону. Так якось довго. Коли ще стеля рівна, то воно раз-два, а тут ще й стеля, <laughs> руки вгору і вперед, і воно ж декоративна штукатурка. Трошки треба гарно її туди, ту фарбу. Але нічого, все нормально виходить, гарно, мені подобається. Я, знаєте, задумалась, що от в цій кімнаті, де в нас телевізор, так як залу, зала ж буде, напевно, <laughs> бо ми просто кажемо кімната. Будемо, напевно, робити такі стіни, бо мені дуже так сподобалося. Просто треба купувати фарбу ту таку хорошу, яку можна буде мити. Бо якщо пофарбувати такою звичайною, то будемо фарбувати кожен день, воно ж затирається. Треба таку гарну фарбу і можна робити стіни. Я дуже задоволена цією штукатуркою. А ще, що ще? Ще підлога, Макс її затер клеєм для чого? Для плитки. Ну, коротше, якимось клеєм він затер, бо трошки ж воно так, пісок піднімався, так сказати. І що я хочу сказати, що ще мені треба її прогрунтувати. Тож я оце зараз пофарбую ще разочок, прогрунтую, підсохне і хочу хоч оцю половинку поклеїти, а там далі видно буде, як воно піде. А хто дивиться мої відео, я вже розповідала, що, от, наприклад, там, де кухня в нас, то там взагалі підлога така, ну дуже воно оце все пісок береться, там замітай, не замітай, можна лопату цілу назамітати. А в інших нормально, ну, знаєте, більш-менш. Там в нашій кімнаті ми прогрунтували, і воно нічого не сипалося, а в тій щось не то. Ну, ми там брали цемент, пам'ятаю, тоді не такий, як завжди. І ото, напевно, воно щось пішло не так. Так що беру фарбу. Фарба в мене сьогодні от така простенька, але, знаєте, вона вже перевірена, бо я брала минулого разу іншу, і я там в кімнаті нашій ту стелю, напевно, <laughs> раз 10 маслала. Не фарбувала, а я вже там так над нею. Ух, ну, вийшло. А ця вже дешева, вона перевірена, все біленько, гарненько. Так що буду я починати з цього куточка. Зараз вимкну світло. Я перший раз робила, знаєте, з ліхтариком. І зараз буду з ліхтариком робити, бо дали світло, я пішла то там на кухні щось поробила, поки є світло. Духовка мені треба. Але я така задоволена, мені так подобається ця штукатурка.
Я робила. Хто ж робив? Марина Петрівна робила. І вгору, і вперед, і вперед, і вперед, і вперед. Так. Вилазимо. Головне <laughs> не дотронутись. Ух ти! Так. Що тут виходить? Щось виходить. Так, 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 так. І саме головне в одному направленні. Туди-сюди, туди-сюди. Я тут вікно відкривала, треба йти одягатися, поки воно все сохло, бо по вікнах бігло. Конденсат. Що я хочу сказати, що є в нас і валік, той не виходить. Не можу я. Мені оце щіткою. Наче не видно щось щіткою. Хоча воно тут оцей рельєф, то воно нормально все. Ох, ти що? Руки вгору і вперед. Так я не люблю працювати оце зі стелею щось робити. Ну, а що поробиш? Треба, бо треба вже завершувати те, що розпочала. Я навіть пам'ятаю, в який день ми розпочали. <laughs> То я вам потім вже буду розповідати в кінці. Так довго ще ми ремонт. Ну як, у нас ремонт уже ого-го скільки <laughs> років, але і будівництво, не тільки ремонт. Але отак, щоб кімнату ми так довго ще ніколи не робили. То одне, то інше. Ну нічого. Це все життя. Є вже. Так і є. Щось я не бачу, де воно фарбується, фарбується. Вчора Макс тут півдня займався, я вчора була. Коротше, вчора я не могла це робити. І що? Він прогрунтував стелю, стіни, затер підлогу. А, ще й почухав вже ж стелю оцю, перетер. І от таку ми маємо цю штукатурочку. Я ж кажу, у кожного різні смаки, комусь фігня, комусь ні. Мені подобається. Наша ж стеля наша. Я ж кажу, я і стіни б зробила, але не тут. Та, тут шпалери, он, які ви побачите. Тут наче так стараєшся все. А Женя вибрав шпалери, мені вони зовсім не подобаються. Хоча в нас ще й залишилося те пір'ячко, що в нас в кімнаті. Кажу, давай сюди втулим. Ні, не хоче. Він вибрав таке. Ну, таке.
Те, що йому подобається, то на перший час нехай вони собі будуть, поки він ще такий маленький, ну як маленький, 9 років навесні буде, але ще років з 2 вони можуть побути, а далі можна переклеїти вже в такі якісь дорослі. Так що ось так от.
До шпалер, друзі, сьогодні діло не дійшло. Знаєте, пожаліла себе. Хоча, в принципі, час був, але думаю, що то його <laughs> напрягатися. Завтра буде день, будемо працювати. Сьогодні треба відпочити. Бо щось я тут напригалася сьогодні. Якось, не знаю, мені було легше робити оцю декоративну штукатурку, <laughs> чим фарбувати, поки його все туди втерти, бо воно ж рельєф, так що якось отак. От до мене залітали голуби, як ви бачите, <laughs> в кімнату. Я вся от така біла, зараз треба попрати все це. Ну і все, буду відпочивати, а завтра вже є такий план, що треба все це поклеїти. Тож дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.